Вітаю вас, шановне товариство. Дуже рада і щаслива, якщо ці слова сьогодні можна наповнити саме таким змістом, рада і щаслива, але в душі я рада тому, що ми сьогодні зібралися. Тому що для мене особисто це дуже важливо. Наше товариство для мене є дуже важливим. Я хочу розпочати із поезії нашої заліщанки Надії Іванівни Сопилюк. Це чудова педагогиня, майстер своєї справи, саме так можна назвати і педагогів, яка багато зростила учнів, що стали справжніми людьми. І в сім'ї Сопилюків виріс справжній син, який став на захист України. Він перебував за межами України, тому що давно проживав за межами України, і його сім'я за межами. І в перші дні війни він приїхав в Заліщики. Він тут чекав і хотів піти у лави Збройних сил України. Це дорого вартує, тому що людина мала там в Австралії спокійне життя і могла собі жити спокійно далі. Але дійсно у цій сім'ї, в сім'ї патріотичній, зросла патріотичний син, зросла патріотична дитина. І я хочу прочитати вірш, який написала Надія Іванівна Сопилюк, що має назву «Я вийшов, мамо». Написаний цей вірш, як поділилася зі мною Надія Іванівна після того, як її син поспілкувався з матір'ю по відео. Це поки що, на жаль, такий от спосіб спілкування. Рідко має можливість син приїжджати додому. Хіба так у відпустку, і то на волонтерських ще й засадах допомагає своїй частині. Я вийшов, мамо, я сьогодні вийшов, сказав ти просто і буденно так мені. А про їду й здоров'я не розпитуй, це неважливо в цій важкій бурні. І не питайся, чи усі вернулись, чи не злетіли в небо ввись крильми. Війна триває, сили дві зіткнулись, тут небо й пекло, а між ними ми. Й дивились очі сумно так з екрана, невиспані, замучені твої, що бачили за мало літ чимало. Я відпочину, мамо, завтра знов бої. Як серце мамине вміщає стільки болю, як можна це зносити все в собі? І Господа невпинно щиро молю, допоможи Всевишній їм і мені.
Допоможи і захисти, мій Боже. Будь, матінко небесна, з ними там. Молитва і віра мамина хай допоможе моєму синові і всім захисникам. Вірш написаний одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Але таких розмов не одна. Я хочу прочитати вам також вірш Надії Іванівни Сопилюк із книжки «Дзеркало душі», яка вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році і має вірш назву «Код українського народу». Код українського роду. Мені здається, що цей вірш дає зрозуміти, чому саме так діяв син. Гілля мого роду й коріння всього родоводу сягає глибин і сплітає ввись внуків дітей. Земля українська зродила немало народу, навчила любові до Бога, природи й людей. Бо це ж я, зв'язок між тим, що було і що збудеться. Вклоняюсь доземно своїм всім батькам й прадідам за мудрість людську, що отримала і не забудеться, що дітям своїм і онукам також передам. Я впевнено йшла у світи шляхом, плетеним рутою м'ятою, несла подих садів з чорнобривцями і чебрецем, жита колосились, і жайвір дзвенів десь над хатою. До пам'яті всіх поколінь передасться незримо оце. Таке бо життя, наші дні теж минають збігаючи, та знаю одне, не пропаде ніщо в забуття. Та те все, що було на землі цій, скажу, наперед забігаючи, нащадки, надіюсь, що й внуки мої теж відчують сповна. Україна ж бо в серці живе і вічно там житиме, ці безкраї, родючі лани, ці ліси, ця безмежна блакить, всю незмірну красу землі, що на ній ми зродилися, зберегти і примножити закликаю всіх у цю мить. Вірш написаний першого лютого двадцять другого року. Ви пам'ятаєте, я думаю, цей час, коли навала була інформаційна про те, що Україна почнеться війна, що і що москаль прийде на Україну. Ми всі переживали, нам всім було дуже погано. І от написала Надія Іванівна.